Ми належимо до церкви Ісуса. Ми належимо до вибраним Христом, до тієї церкви, що несла спокуси, що згиналась під тяжким хрестом. Бути вибраним – признання Боже серед мільярдів душ людських. Ми дітьми Господніми назватись можем, самого Творця, а не земних царів. Бути вибраним у цьому світі – це не упиватися життям, не у розкошах прожить щасливі миті. Бути вибраним – це будь його дитям. Бути вибраним – це плакать і молитись, недоспані ночі у постах, на колінах вистоять не просто так схилитись, щоб почув Господь на небесах. Бути вибраним – це біль свій заховати, ворога простить і обігріть, на насмішки відповідь не дати, за Христа життя все положить. Бути вибраним – це часом не доїсти, свій шматок віддати сироті. Це стояти у проломі, коли хочеться присісти. Бути вибраним – це стояти у проломі, коли хочеться присісти. Це служити людям щиро в простоті. Бути вибраним – це будь завжди готовим на страждання, смерть чи у тюрму. Це пройти шляхом життя кровавим, залишитись вірними йому. Бути вибраним не так уже і легко, так прожити, як жили вони, християни, що йшли далеко, за Христом у тюрми кайдани. Це прості і хлопці, і дівчата, і вони хотіли щастя мати, і вони хотіли дім свій збудувати. Так, вони були, як нині ми. Та за щастя їм було вмирати, свою молодість губити у тайзі, шматок хліба на 10 поламати, плакати ночами у тузі. Це батьки, що з дітьми попрощались, сиротами полишались на землі, на сльозах їхні дороги будувались, на кістках позводили мости. Це укриті старці сивиною, які несли віру крізь роки. Їм ламали руки за спиною, катували, наче хижаків.
Це заплакані старенькі наші мами, які знають, чого варта віра на землі. Вони ж не раз прощалися з синами, вони дочок поховали у землі. Це є вибрані, їх світ весь був не вартий, їхню долю кров'ю і сльозьми викарбована на життєвій карті. Вони вибрані були, як нині ми. Вони плакали, молилися ночами, щоб Господь свободу дарував. І сьогодні їхніми сльозами Бог для нас цю церкву дарував. Церква вибрана, Христова наречена, духом запечатана навік. Муки ти пройшла, і кров'ю ти краплена, ти переступаєш вічності поріг. Вже пройшли віки, століття за плечима. Що нас завтра, діти Божі, жде? Будь же вибраною, агнця наречена, будь же вірною, бо твій Господь гряде. Амінь.